Дві масштабні тривоги від початку доби. Перша з ночі тривала майже 7 годин. Сирена спрацювала у столиці близько першої ночі. Далі повітряна тривога почала ширитися усією країною. Причина – підняття у повітря 10 ворожих бомбардувальників. Впродовж ночі і ранку росіяни здійснили чергову масовану атаку, били дронами камікадзе «Шахед» та крилатими ракетами різних типів. Загалом окупанти випустили по Україні 81 ракету різного базування, повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. З них 6 – кинджали. Влучання були в Києві, Одесі, Житомирі, Миколаєві, Харкові, Запоріжжі, на Дніпропетровщині, Прикарпатті, Львівщині, Хмельниччині та Тернопільщині. П'ятеро загиблих внаслідок влучання російської ракети на Львівщині. Вона прилетіла у приватний сектор. Це відео наслідків прильоту. На місці рятувальники спочатку знайшли тіла двох жінок та двох чоловіків, але згодом з-під завалів дістали ще й 60-річного чоловіка. Він теж загинув. Одразу 15 ракетних ударів завдали росіяни цієї ночі по Харкову. Більшість ракет спрямували в об'єкти критичної інфраструктури. Нині Харків повністю знеструмлено. У місті зупинився електротранспорт, відсутнє і водопостачання, і опалення. Крім того, одна із ракет поцілила у подвір'я приватного будинку у Пісочині. Двох жінок поранено. На Одещині протиповітряній обороні вдалося збити 6 ворожих крилатих ракет та дрон «Камікадзе». Але є приліт в об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджені лінії електропередач в області ввели екстрені відключення електроенергії. В самій Одесі знеструмлені більшість будинків. На котельнях та на помпах запустили генератори, тож одесити із теплом та водою. Вранці трьома крилатими ракетами росіяни атакували місто Шостка на Сумщині. Пошкоджено 8 приватних будинків. На одному із підприємств виникла пожежа. Лише дивом минулося без жертв. Зупинку громадського транспорту обстріляли сьогодні росіяни у Херсоні. Загинуло троє людей, двоє просто на зупинці. Ще одна дівчина у сусідній крамниці. Рашисти і досі гатять по місту. По Запорізькій області ворог випустив 5 ракет. Над Дніпропетровщиною збито 7, але є влучання в критичні об'єкти та промислові підприємства. Один загиблий та двоє поранених. Напередодні ввечері ще шестеро потерпілих у Нікопольському районі. Там рашисти гатили із артилерії. На Львівщині ворог поцілив у селище в хати мирних жителів і вбив дві родини у будинках, що стояли поруч. На місці нині кореспондентка ТСН Марічка Кужик. У неї дізнаємось останні новини наживо. Вітаю, Марічко. То що відомо про загиблих і чи розібрали на місці влучання уже завали?
Вітаю, Солю. Я зараз біля місця влучання російської ракети, яка вбила 5 людей. Це невелике селище у Золочівському районі, саме приватний сектор. І ось гляньте кадри руйнувань. Це потрощені хати, вибиті стіни, вікна, завалені дахи.
Ракета забрала життя двох сімей у двох будинках, які стояли поруч. В одному з них жило подружжя, у другому теж чоловік з дружиною. Також в гості до них приїхав родич. Близькі загиблих кажуть, що ця сім'я раніше жила у місті, а у село переїхали під час війни саме тому, що думали, тут безпечніше.
І лягли спати, ось з тої сторони якраз кімната була, і їх тут провалило. Якби були в тамтій кімнаті, то, може би, були живі. Моя сестра і два швагри. В одного швагра вчора було день народження, 63 роки. Моїй сестрі було 55.
На місці, де раніше стояв цей будинок, досі лежить собака. Він єдиний, хто вижив на подвір'ї. І собака не відходить від потрощеного ліжка господарів, яких вже немає в живих. У будинку навпроти жили 51-річна жінка та 55-річний чоловік. Діти виїхали раніше. Це нам розповіли сусіди.
Дуже гарна була забудова, дуже гарно, ну, такі совісні люди, працьовиті дуже. Не можна на них не можна нічого сказати погано, тому що ми завжди дружили, завжди ми разом до церкви ходили. Чоловік в церкві, чоловік співає в хору церковному.
Ракету рашисти випустили по селищу вночі, одразу спалахнула пожежа. Мешканці села кажуть, що вибух був дуже сильний, від ударної хвилі будинки трусилися. Знищено повністю дві оселі, постраждали й інші хати та господарські споруди на вулиці, також згоріли автомобілі. Сховатись завчасно люди не встигли, адже була ніч і не моніторили мобільні додатки, а у селі нема сирени, розповів нам селищний голова.
Якщо є, наприклад, Золочів, то ми чуємо, чи тут з Глиняни міського типу ці ОТГ. От, а так, щоб в селі, щоб ми мали, у нас такого немає. Чути було прильот. Російський теракт, те, що маємо.
Я того разу тої ночі не спав, тут я спав у літній кухні. Якби був спав, то вже би були поховані. Я вилітаю, там все горить. І літаю по того повстинця, кричу: люди, люди, люди. Ну і потім ми визвали пожарну і визвали скору.
На місці тут продовжують працювати криміналісти. І водночас хочу додати, що 4 крилаті ракети над західними областями вдалося знищити ПВК «Захід». Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була з нами наживо, зокрема із Львівщини, в селі, де російською ракетою вбило дві родини.